Якщо ви проживаєте в Україні, то у вас вдома точно живе домовий. І зараз я вам перерахую 5 ознак того, що у вас живе домовик. Мене звати Аня, і я таролог. Наші пращури слов'яни вірили, що домовик – це хатнє божество, яке або допомагає жителям хати, або навпаки шкодить їм. Перша ознака. Якщо у вас вдома є кішка, собака, або ви маєте дитину, які люблять або постійно дивляться в кут кімнати, вони бачать там домовика, тому що діти і тварини дуже чуттєві до енергій. Ночами ви можете чути якісь незрозумілі звуки в кімнаті. Так, шуміти можуть і сусіди, але якщо сусіди у вас тихі, а ви чуєте на кухні стукіт тарілок, то, скоріше за все, то домовик. Ви відчуваєте себе захищеними у своєму домі, тому що домовики не завжди шкодять. Якщо вони люблять родину, яка живе в їхньому домі, то вони її будуть захищати. Наступна ознака – це безпідставне знищення дрібних речей в квартирі. Всі знають, що потрібно сказати домовику, щоб він повернув вам вашу улюблену річ. А саме, домовик, домовик, погрався і віддай. Він попереджає вас про небезпеку. Як це відбувається? Дух починає гриміти, кричати, кидати предмети, будити вас серед ночі. Не ображайтесь на нього за це. Домовик все це робить з метою попередити вас про небезпеку. А тепер ваша черга розповісти, чи вірите ви в домових.